Яка відповідальність чекає чоловіків за повернення в Україну? Чоловіки, які під час дії воєнного стану незаконно перетнули державний кордон, чекає відповідальність після повернення в Україну. А скоро, завдяки силам оборони, такі чоловіки будуть повертатися в Україну. Розглянемо третій варіант притягнення до відповідальності. І так, чоловіки, які перетинали кордон за допомогою підроблених документів, які на час перетину кордону надавали таке право, при поверненні будуть нести кримінальну відповідальність за підробку та використання завідомо підроблених документів за частиною третьою, частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Відповідальність передбачає до п'яти років позбавлення волі, але на практиці, як правило, штраф плюс сімнадцять тисяч вісімсот гривень чи інша, інша міра покарання. Зокрема, зазначені категорії осіб псевдо-волонтерів, шлях, осіб з інвалідністю, багатодітних, непридатних до військової служби, студентів, інших, ну, в лапках, а вже ж. Такі категорії громадян, які використовували схеми незаконного перетину кордону, повірте, правоохоронні органи документували, документують та будуть документувати та притягати до відповідальності відповідно до закону. Цитати деяких таких осіб, які перетинали кордон, це робоча схема, всі так виїжджають, мені за це нічого не буде. Але, повірте, буде відповідальність, яка передбачена законом. Але такі робочі схеми, як правило, закінчуються затриманням на кордоні Де Пе Ес У, Державною прикордонною службою та правоохоронними органами та притягнення до відповідальності, яку вже було зазначено. Так що при поверненні особи, які незаконно перетнули кордон під час дії воєнного стану, будуть нести відповідальність, але, як бачимо, не таку сурову. При затриманні в таких випадках на кордоні та у інших випадках особа має право на адвоката, має право на захист та відповідальність виключно за рішенням відповідно суду. Що ви думаєте з цього приводу? Суворе покарання, не досить суворе покарання, будуть чоловіки повертатися назад в Україну, які незаконно перетнули державний кордон? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо цікаво, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.